Архангел Уриїл-оберігає від страху та обстрілів. Божественне світло світить з глибини, є вічно сяючий, люблячий і мудрий. Уріель є регентом сонця і найсвітлішим серед архангелів, намальований з полум'ям у відкритій долоні, керує громом і страхом. Ім'я означає світло Бога, є янголом, який несе людству знання та розуміння божественного. Він самий сяючий посеред янголів. Уриїл був тим, кого Бог послав до Ноя, щоб попередити про потоп. Він оберігає від грому і жаху, від обстрілів, допомагає зрозуміти закон долі, який передає дуже простий спосіб, кажучи, що ми пожинаємо те, що посіяли. Полум'я знань у руці привертає людство до здоров'я та процвітання, допомагає тлумачити наш внутрішній голос і сни, допомагає зрозуміти свою найпотаємнішу природу та взяти на себе більше відповідальності за власне життя. Під його керівництвом маємо можливість реалізовувати свої творчі потенціали. Підтримує нас у наших пошуках внутрішнього світла, щоб ми стали подібними до сонця, коли виражаємо всю повноту любові та турботи. Просіть допомоги у захисті від страху і знищення, щоб залишатися живими та неушкодженими.